Вже яблука доспіли у саду, і вбралася коралями калина. А я до тебе, братику, йду. Загинув В'ячеслав за Україну. В руках принесу айстри, майори, і свічечка воскова зігріває. І я дивлюсь на хмарку догори. Я брата ще й досі виглядаю. Кохана Юля поруч тут стоїть. Немає сили, братику, немає, бо серце у землі тепер лежить. Вона ж так міцно досі ще кохає. Який ти був, я згадую завжди, і фото поцілую на прощання. Ти прилітай хоч пташкою сюди, я відчиню віконечко, ще зрання. Нема кому зіграти у футбол, і друзі так сумують за тобою. Не закричиш так сильно, знову гол, а лиш могила, і нема спокою. Посивіла матуся від біди, і батько вже не має зовсім сили. Пішов герой до Бога в засвіти. Що ж ви, катюги орки, наробили? Ти відпочинь, мій брате, в небесах. Ми будемо молитися за душу. І приходи додому, хоч у снах. Свою печаль я довго ще не зрушу.